Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Розпочинається тиждень_визволення_спиць та гачків за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І це визволення дуже гармонійно вписується в моє шкарпеткове бінго. Я розумію, що намагатись закреслити в перший же місяць бінго якусь лінію буде, ну, виглядати зухвало, але наблизитись до того, щоб заповнити або якусь вертикаль, або якусь горизонталь, мені здається, буде дуже доречним. На, наразі я маю заповнену Румунію і Україну. І у тижні визволення спиць, одночасно з тим, що я хочу визволити спиці номер три з половиною, я збираюся дістати Німеччини. Дістатись. Можна, так би мовити, сказати, що я вже на фінішній прямій, тому що п'ятка завершена, і тепер без додавань і збавлянь рухаємося до носочка і таким чином приймаємо участь у шкарпетковій олімпіаді від клубу «Харківські петлі». Це у нас шкарпетки під назвою «Класика». Спиці номер три я буду намагатись визволити одночасно з пакуванням валізи до Перу, тому що це в мене пряжа Норд, виготовлена в Перу. Видно, ні? Ну, я вже навіть записала, що очікується у мене така країна. І це шкарпеткова валіза, у якій у січні було завдання витий набір спочатку і або п'ятка каблук, хоча, мабуть, буде вірніше казати підбор <laughs> або кругла п'ятка. І це теж, здається, схоже на фінішну пряму у зборі валізи.
І якщо мені вдасться визволити і три з половиною, і три, то в мене додадуться дві країни – Перу і Німеччина. Оскільки, поки я не закреслю чи якийсь стовпчик, чи якусь горизонталь, я не можу відкрити клітиночку Колумба, то я не буду намагатись додати щось у цьому стовпчику. А в стрічці нема, нема ще ні однієї країни. Тому мені здається, що треба робити наголос на оцю лінію, тому що Перу буде, Україна є, і у мене є залишки пряжі, яка вироблена в Індії, і вона чудово, ці залишки, вони, чи ця пряжа, вона чудово підійде для шкарпеткового комбо, тому що в мене є трошки індійських залишків. Оце Аркадія, але я десь етикетку загубила, але у мене ось є Едельвейс. І від Едельвейса в мене етикетка десь була поруч. Ось у мене від сіренької ниточки етикетка, але мені якось не дуже хочеться поєднувати з сірим, тому що ну, у мене вже було таке поєднання. А я така вередлива майстриня, що мені хочеться якогось іншого кольорового поєднання, тому я вирішила, що я буду поєднувати з залишків, які я заявляла. Юля, яка складала цей шкарпетковий адвент залишків, казала, що це Туреччина. Але ж я вирішила, що мені ж потрібно обирати лише одну якусь країну. А Туреччину тут взяти і я не зможу лінію зібрати, тому що в мене ще немає Японії під руками. А тут Турція буде сама. Ну, подивимось. Кожна клітинка, яка буде заповнена готовою парою шкарпеток, буде наближати мене до здійснення мого бінго, але мені здається, що оце кольорове поєднання буде дуже цікавим. До того ж тут у мене побільше залишку, ніж сіренького.
Треба буде пошукати етикетку від Аркадії, тому що я ж етикетки, поки не вив'язаний е, увесь моточок, я не викидаю. Тому десь повинна бути. А ще ж у мене є сузір'я близнюків, яке теж важливе, але не термінове, тому що тут терміни встановлюю я. І яку ниточку буду додавати, теж вирішую я, тому що я ж наділила дівчат ниточками зі шкарпеткового адвенту, там, де я не знаю виробника у будь-якої ниточки. А ось чорну я додала, це ж з Британії. Тому в мене є шанс, ну, якщо не звільнити спиці два з половиною, то хоча б просунути цю пару. І тим самим я зможу, по-перше, підтримати Німеччину і Турцію. Тому я вважаю, що завершення січня буде дуже цікавим. Подивимось, як складеться ситуація зі шкарпетковим бінго, але до відкриття Колумба і можливості придбати пряжу з якоїсь нової країни ще далеченько. Тому не відволікаємось, а рухаємось вперед, подорожуючи по країнах і континентах зі спицями в руках. А у шкарпетковому комбо за січень місяць вийшло невеличке непорозуміння, яке я сама собі влаштувала в зв'язку з тим, що я збиралась поєднати залишки двох пряж Едельвейс від Кремке і Аркадія від Шеп'єс. Не знаю, чому я вирішила, що обидві пряжі виготовлені в Індії. Ну, ця етикетка в мене була, цю я м- десь трошки загубила, і десь я на якомусь сайті я вичитала, що теж виготовлена в Індії, але я знайшла цю етикеточку і виявила, що Індія тут ні до чого, тут у нас виробництво у Турції. Бачите? Отже, якщо поєднувати, то у мене будуть приймати у парі шкарпеток участь дві країни – Індія і Турція, а мені б не хотілося втрачати якусь країну, тому я вирішила використати щось одне. А оскільки Аркадія така, бачите, яскравенька в мене в залишку, а я ж дочиталася, що пара, хоч і має назву у січні пані Скрудж, вона повинна бути чоловіча. Тому Аркадія буде чекати у Турції слушної нагоди, коли я туди буду подорожувати. А ось до Едельвейсу я вирішила, ось у мене в залишках отакий сіренький Едельвейс, ну, від шкарпеток, які я восени ще в'язала, я вирішила додати трохи зелені зі шкарпеткового адвент-календаря від Юлі. Ось таке забарвлення, знаєте, мені здається, дуже чоловіче забарвлення. Як на мене, так дуже схоже на <laughs> колір іноземної валюти, а для чоловіків, мені здається, це буде дуже доречно в тему. Ось так краще видно. Вони тут такі пожухлі кольори, а в реалі більш яскравіші, як стодоларова банкнота. Тому у мене є шанс одночасно з тим, що навідати Індію, вив'язати шкарпеткову пару в кольорах іноземної валюти і звільнити спиці два з половиною. Ще один номер, який буде доречним у стартах вже лютого місяця. Тому треба поспішати. Доброго дня! Вітаю всіх причетних до в'язання. Дівчата вже публікують звіти за шалений тиждень стартів лютого місяця, а я все ще ніяк не зберу свої досягнення за січень. Але якщо чи коли я буду підводити підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік, мені ж десь треба буде брати інформацію за січень, тому треба все ж таки зробити звіт, хоча Настрою якось немає. Але що ж я робила в січні? І останнім тижнем був тиждень звільнення. Треба згадати, що ж я там звільняла. По-перше, я звільняла спиці три з половиною, тому що завершила пару шкарпеток, пряжа Регія, шестинитка, і ця пара пішла у залік в шкарпеткову олімпіаду, яку організував клуб «Харківські петлі». Тому в моєму бінго за січень місяць є урок фізкультури і подорож до Німеччини, тому що це рідна регія, та, що виготовлена в Німеччині. Крім того, я зібрала шкарпеткову валізу до Перу і одночасно з цим звільнила спиці номер три, пряжа Drops, але виготовлена в Перу. Тому в шкарпетковому бінго я відмітила цю країну. І ось спиці номер три вільні. А в бінго за дві тисячі двадцять п'ятий рік за січень місяць ця пара буде в мене урок географії. Наступне звільнення було без якихось усиль з мого боку, тому що пару шкарпеток я просто перезняла з, зі спиць кругових два з половиною на дві пари отаких трієчок. Ну, трійця спиць, а номер також два з половиною. Я спробувала, як це вплине на швидкість мого в'язання. Мабуть, за вив'язування однієї пари мені не вдалося зрозуміти, наскільки швидше я вив'язала цю пару. Але я зрозуміла, якщо це хелікс, то такий спосіб дозволяє простіше працювати з різними ниточками, тому що якщо ти вив'язуєш їх по черзі, то нитки зовсім не плутаються, тому що до кожної пари свій наборчик спиць, і до кожної пари йде свій моточок ниточок. Ой, дівчинка моя впала. Це ж вона в мене проводить класну годину за січень місяць. Вона буде відповідати за звіти.
І за підрахунок моїх досягнень. Тому що завдяки оцим всім звільненням в мене додалась ще одна країна, і це Індія. Я беру сіру ниточку з цієї пари. Оця зелена секційна – це Турція, а сіренька – це Індія. Фірма Кремке, але виготовлена в Індії, тому записуємо Індію. Але скоріше не записуємо, а відмічаємо, тому що я вирішила ліпити тут зірочки, щоб було видно мої просування, а одночасно з тим, щоб не закреслювати країну, тому що цікаво ж з пряжі, з яких країн я вже в'язала. Отже, в мене на початку січня була Україна та Румунія. На тижні звільнення я додала Німеччину, Перу та Індію. Таким чином, якщо я вив'яжу пару шкарпеток з пряжі, яка виготовлена в Нідерландах, у мене закриється оця лінія, і я зможу придбати для клітиночки Колумба пряжу з якоїсь цих країн. І тоді, коли я її вив'яжу, у мене і стовпчик буде закритий. І тоді я зможу придбати ще раз пряжу нову для себе, незнайому. Хоча у лютому я розпочала працювати з пряжею з Фінляндії і Турції, тому шкарпеткове бінго на сьогодні виглядає таким чином. Але одночасно з цим мені ж треба відмітити мій січень у бінго дві тисячі двадцять п'ять. І що я можу відмітити? Перше, це фізкультура, тому що я не прогуляла у шкарпетковій олімпіаді січень місяць. Така в мене зірочка. Наступна зірочка – це за моє шкарпеткове бінго. Хай це буде шкарпеткова валіза. Ну, тому що в подорож по глобусу з валізою ж подорожують. Так, оця дівчинка, вив'язана в січні місяці, буде відповідати за класну годину, ну, коли я роблю якийсь звіт, І за театральне мистецтво, ну, тому що я її вив'язала саме в січні. У мене є ще іграшки в роботі, але цей проєкт не завершений в січні, а я ж буду у Бінго дві тисячі двадцять п'ять додавати тільки по готових роботах, тому що процеси в мене ще є в роботі, і астрономія в мене в роботі, і хто в мене ще в роботі, і зоологія в роботі, і природознавство в роботі. Але поки вони не завершені, я їх не додаю. Ще один урок – це буде за січень зоологія, тому що я вив'язала шапку з яка, познайомилася з цією тваринкою. Неоднозначне враження, треба ще досліджувати. І ще треба буде досліджувати теорію відносності Ейнштейна, тому що нема ще в мене впевненості, що використання двох наборів тріо одночасно на шкарпетках прискорюють процес. Але то подивимось. Відмічаю за січень собі хімію, тому що я проводила В Т О всіх пар шкарпеток, яких, які нав'язала. І тепер я можу стверджувати, що регія виготовлена в Німеччині за якістю набагато краще, ніж регія виготовлена в Румунії. Саме з точки зору стійкості кольорів. В Румунії треба над хімічним складом фарб ще трошки попрацювати. Всі інші предмети таким чи іншим чином у мене ще в процесі, але я хочу ще відмітити математику, тому що зараз ми з вами підведемо підсумки мого січня місяця. Я важила всі свої процеси готових робіт за січень місяць. Це три пари оцих шкарпеток, що я маю в наявності, ще дві пари, ті, що я звітувала раніше, і шапка з яка чорна в'язана. І готові мої роботи заважили за січень місяць чотириста вісімдесят п'ять грам.
Це мінус. І можна було б зрадіти, але я придбала для свого процесу на лютий місяць отаку шкарпеткову пряжу Alize Artisan. І придбала я її пів кіла, тому п'ятсот плюсом. І це та, яка зарікалась купувати пряжу більше, ніж вив'яжу. Тобто у мене п'ятнадцять грам плюсом. Але я сподіваюся виправити ситуацію, тому що ця пряжа вже в лютому йде в роботу. До того ж у мене є розпочаті в січні процеси, які ще не завершені. Тому у лютому, незважаючи на те, що місяць коротенький, я сподіваюся, мені трошки вдасться вирівняти ситуацію з математики. Бо загальний підсумок я буду підводити за чверть, за чверть року. Чверть у мене розпочинається не так, як у нормальних людей. У мене бінго буде не по сезонах і не такий чверть, як у школі. Я розпочинаю першого січня, і перша чверть це буде січень, лютий і березень. Ну, тому що мені треба трошки захопити весняного місяця, щоб була змога додати пряжі рослинного виробництва, тому що я хотіла б, щоб були відвідані всі предмети у моїй школі. А ще дівчата мені підказали, що є ще предмети, якими займаються, займаються наші майстрині, які звітують на Ютубі. Тому я, мабуть, предмети, які будуть з'являтися нові, буду тут додавати. І вже наприкінці року ми подивимось, можливо, моє бінго з чотири на чотири перетвориться в п'ять на п'ять. Ну, але то тільки майбутнє, в якому, я сподіваюся, ми з вами знов зустрінемось. Тому до зустрічі. Бережіть себе.